Привіт! З вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Хоча, звісно, тут буде не лише про хрестики, сьогодні про бісеринки. Дуже давно я мала таку мрію вишити оці квіткові писанки від Virena. А вони вийшли схемами формату А п'ять досить давно, пару років назад. І кожен рік я думаю, все, цього року точно вишию. Потім, спочатку, верніше, я думала, ні, я не буду вишивати, я не знаю, як їх шивати. Я вже знаю, як їх шивати, я вже пробувала все. От тепер точно, тепер точно, і цього року так і тепер точно. Але я вирішила цей малюнок вишити на дерев'яній заготовці. І воно так цікавіше, має цікавіший вигляд з обох боків. Тут зайчик, тут метелик і курочка. Все це я показувала, розказувала у себе в інстаграмі, хто за мною слідкує, хто мене знає. І ось вирішила показати більш наочне відео зняти. Дуже багато мене хто питав, а як ви вишиваєте? Ну, розказую, як я вишиваю. Спочатку один бік мононітю, потім інший. І от буває, що на звороті першого боку деякі бісеринки, нитка так попадає, і вони не, не рівні. І вже коли я вишивала курочку, я додумалась. Цей бік я вишила, бачите, тут такого нема. Цей ряд я вишила горизонтальними рядами, а цей вертикальними. І тому ніяка ниточка ніде не перекошує бісеринку. Я зробила так. Мені дуже подобається, такі вони ніжні. Я підбирала бісер на, смі, на свій смак. Я пішла в магазин, подивилася наглядно наживо. З'явилися якісь нові такі кольори, і вже є кольори бісера, що і буква є. Ну, дуже цікаво, якщо у вас є можливість, то краще за все піти в магазин, подивитись, як вони виглядають, гармонують вони чи ні. Я люблю різні бісери поєднувати. Мені так подобається, тут є, от є і блискучий, і матовий, такі п'ятдесят сім серія, оцей от рожевий. Єдине, що дуже зливається, от рожевий в мене сімдесят чотири нуль двадцять такий, і з білим він досить зливається. Чесно, я хотіла білий фон брати натуральний нуль тридцять п'ятдесят, але не було його. А так як я хотіла все одразу, я взяла сорок шість сто два, він трошки блищить. Так що, якщо надумаєте, то я б рекомендувала нуль тридцять п'ятдесят. Ось такі вони гарні, класні, цікава дуже ідея. Тут чітко-чітко контур, а от тут сам метелик, тут аналогічно зайчик, і тут ось курочка. От курочка, вона така найвдаліша, як на мене. Хоча мені подобаються всі три, я дуже задоволена, що я їх зробила. Взагалі, останнім часом я дуже багато вишиваю Virena, і справа не лише в марафоні, а взагалі вони класні, цікаві, дуже багато патріотичних зараз виходить іграшок. До речі, мої, як побачили, сказали, що їм треба все на ялинку, і мрію, і качок. Так що, сподіваюся, я встигну це все вишити. Маю ще одну ідею, покажу вам в наступних відео. Дякую всім за перегляд, гарного дня!